Друзі, всім привіт! Канонічна подія. Нарешті в нас хоч на одну вийшло машину назбирати. Ось Кірюша акуратний в мене в автомобілі. Зараз їдемо по топового автопідбірщика України Ніколя і будемо їхати дивитися. І на 99% я впевнений, що і забирати автомобіль, який ми в подальшому плануємо передати для військових, для наших морських піхотинців. Слава героям України, слава Збройним силам! От ми приїхали в пункт призначення. Зараз будемо шукати, де тут Ніколя вже йде наш тараканчик, дивитимемося машинку, піднімемо її, як пройдемося, якщо все чотенько. Розраховуємося, відвозимо на пофарбовочку і на передову її. Ніколя! Ось, бачите, що за одоробло купили.
Поміняти масла, фільтра, ну таке ТОшку зробити і все.
Що, апаратик рве?
Ну, в цілому пізда.
Офігенний день.
Мені подобається.
Кірюша вже, блядь, обнюхує все, як кота першого запустив.
Короче, прикол. Я ж приходжу, і пацани кажуть, ну що, товщик з собою взяв?
<laughs>
А в мене лежить ну, і
Так, дивіться, пробіг, що 228 тисяч.
оригінальний пробіг, чувак.
Це не також і багато для машини 2007 року.
Да.
І тим паче це дизель і типу джип, ну це не багато.
І для дізель. Короче, тут я віддав свій старий товщик пацанам.
Я в цьому плані задоволений. Дивіться, всі кнопочки, все типу.
Я говорю, ну давай типу візьмемо, потикаємо. Коротше, щоб ти розумів, тут фарбований, тут, все остальне
В рідній фарбі? Єбать.
Давай подивимося багажник, що тут по багажнику.
Ну. Чувак, багажник тут їбанувся.
Кліренс.
Він великий.
Чуваки.
Єбать!
Ну.
Дивіться, чуваки, так я можу сюди.
Та сюди гаубицю можна поставити, чувак.
Дивись, чувак! Я сюди нормально залажу. Глянь. Я зі своїм, блядь, і 1,85 м сюди нормально поміщаюся.
Ну, крутяк.
Є диски інші з нормальної гуми позашляховика, отут от лежить, але за гроші, поняв? Ми по $500.
І що по чому?
Ну це 4 гуми і 4 диска.
Угу.
Я їм кажу, то нахер мені типу диски? Вони кажуть, чувак, вони проб'ють колесо, вони ще будуть тобі розбортовувати її десь на нулі. Вони, блядь, відкрутили балонником, цей, поняв? Закинули новий і поїхали собі.
Ну так. Ну так.
Тому, типу, як варіант, якщо, типу,
Можна нових 4 колеса ще купити.
ну, треба з дисками брати.
Ну, з дисками я маю на увазі, так.
Да, ну от, можна домовитись, що там, типу, ну, може вони віддадуть, а ми там гроші завеземо, там дозбираємо, ну, коротше, якось поговорити.
Ну так. Ну, блін, по зовнішньому стану візуально отак от чисто напідорили її ще й помили.
Ну, блядь, є царапи, ну, блядь, ну, буде фарбуватись поки.
Та блядь! Це перший виїзд, чувак, і там не тільки царапини будуть.
Коротше, ось моментів немає тут херні плафону цього, але, блядь, я думаю, що теж похер все.
Ага.
Пацани поставили новий акумулятор, ну, видно, що він новий, поняв.
Угу.
Вже тут поставили.
Радіатор перший раз бачу, щоб отак згори було.
Це інтеркулер. Це інтеркулер, радіатори тут.
А, інтеркулер.
Коротше, дивись, що, ну так, типу, тут щось підтікає, ну це херня, гідрач, скоріш за все.
Так, а що у нас по маслу?
Масло є в коробці в цьому, треба поміняти це все. Треба поміняти воздушний фільтр, ми його продули щойно, але, типу, треба міняти.
Ну, чернувате воно так.
Та витер.
Чувак, по-перше, це дізель, воно завжди буде в тебе чорне, поняв? І ось тут от, це масляний фільтр мотора, бачиш, він трохи теж підтікає.
Угу.
Но все одно, коли будемо міняти масла, то і цей фільтр міняється.
Ну так, і масло, і фільтр так все.
Тому все, по факту, все інше, рама ціла.
Ну, все, типу.
Ми ще його на підйомничок.
Ти не їздив ще?
Все, зараз піднімемо, я ж вас чекаю.
А ти не катався ще?
Так, давайте проїдемося.
Ні, раз.
Зараз.
Давай піднімемо спочатку.
Дай я подивлюся, що тут по салону.
Так, а завести ми можемо його?
Покажем. Дивіться, тут ще бірочка якась висить. Ну, єдине, що мене радує, це то, що тут, знаєте, що тут ліве кермо, а не праве, як часто возять тачки для військових, що я нормально
Ну, на війні похую, яке.
Послухай, як мотор працює.
доїду. І тут ще й автомат.
А?
Ще й автомат, чуваки, та?
Ну, зараз так.
Це взагалі. Ні, ну завівся нормально з півтичка, як треба, дізель тим більше.
Так, ну, він працює дуже рівно.
Так, друзі, дивіться, Богдан завів машину.
Коротше, от така от тачка.
Давайте послухаємо, як працює двигун.
Тут ще й годинник є, подивіться. Магнітола тут якась є, та? Ми як царі будемо на цій машині їхати. І сидіння комфортні, ну такі, типу, прикольні насправді, я вам скажу, що в дальню дорогу на ньому нормально буде їздити. І що саме головне, шкіряні, бо військові ж, ну, типу, ти не будеш, якщо десь в грязюці сидів, типу, витиратись, пратися і сідати.
Богдан, а ну піддай-ка газу, подивимося.
А ну, погазуй чуть, погазуй.
Круто, що потім загидив, протер тряпкою і все.
Піддай газу.
Богданчик, погазуй.
Погазувати? Газу дать?
Да. Та більше, блядь, наступне.
Так охуєнно, чуваки, дивіться, немає, блядь, навіть.
Так, вся екологія на місці.
Немає.
Все, хорош.
Нормально.
Вся екологія на місці, не димить нічого.
Не плюється, не пердить, все добре.
Ну що, норм?
Та норм, блядь. Ну, проїхатись треба.
Охуєнно.
Ну я задоволений поки що.
Зараз піднімемо і хай Серега зараз загонить, я піднімемо.
Я поки що задоволений.
Ніколя показує, які колеса можна ще купити. Ну, тут прям новесенька гума.
І, ну, типу, це ж прям для такі, ну, поняв?
Ну, для бездоріжжя.
Для болот, для всього гімна.
І диски нормальні так само, типу.
Ну, типу, да, чіткий, поняв?
Ті старі лишити просто і оці як запаски купи.
Другий комплект купити, да.
Другий комплект буде, щоб раптом що перекинув одне колесо і поїхав далі.
Навіть, поняв, наприклад, в них там є у пацанів там 2-3 таких машини. Кожен по одному колесу забрав собі, пробив хтось колесо, одразу взяв, перекинув, поїхав.
Ну так, ну так.
А там вже передали кудись, там вже на шиномонтажки зробили. Ну, я вважаю, що це, типу, нормальна тема.
Ну так.
Тому що, ну як ти розбортуєш її, тобі ж треба.
Шиномонтажа на передовій немає.
Ну, ти що будеш стояти там, я не знаю, ломом, типу, доставати гум, а далі що ти будеш з нею робити?
Ну так.
Тебе немає ні ремкомплекта, ні хера.
Нічого.
Можемо тобі просто сказати, що залиште нам, типу, там, дайте нам тиждень, ми дозбираємо гроші і відкупимо.
Ну так. Тут чуваки просто ганяють для військових ці автомобілі. Підніматимемо зараз манюню.
Ну, тобі личить ця машина, чуєш? Да.
Ха-ха-ха!
<laughs>
Саме головне. Ага.
Ага, ладно.
Це їх поробили.
Да, видно.
Те, що на ржавчину, ну, це, чесно, херня, ця корозія все.
Да, понятно.
Рама, ось це саме головне в машині, це ось це.
Ну, щоб вона не гнила була.
Ось тут ось варене, бачите?
Рама, типа, тут вообще.
Она заебись, кстати, да, охуенная.
Ну, рама так ось, типу, видно, що вона в нормальному стані.
Тут був, що тут?
Тут був перевертиш.
Генератор міняли, радіатор міняли основний.
Ага.
Ось ще захист двигуна, блядь, стоїть.
Ну, звісно.
Ну, трошки. На чесному слові.
Пластиковий, але.
Поміняли дві тяжки. Ось ці, бо вони стукали, наконечники нормальні.
Ага.
Ну і новий акум, Ніколя, мабуть, казав.
Казав так.
Так, ну що ж, друзі, дивіться, ми під дніщем нашої машини дивимося, що тут відбувається.
А я під дніщем Кірюші.
І начебто, ну, все добре. Таких критичних потьоків тут,
Є спеціальний ліхтарик, Кірюша своїм світить пінзюриком.
щоб вона, типу, не соплівіла.
Спеціаліст.
Роздаточку ось подивіться. Теж вона сухесенька. Угу. Нічого не.
Спеціаліст страшний, блядь.
Мост теж сухий.
Ну так.
Ну, чувак, я кажу, треба просто поміняти масла фільтра.
Подивилися, наче все в поряді. От, зараз буде тест-драйв, фінальна стадія і віддаємо кеш. Ніхуя сі ти джедай.
Кеш, я віддаю кеш, до речі. Ти всі гроші зняв?
Ні.
Отож.
Я забув за те, що можна до 100 тисяч гривень в день в еквіваленті там в доларах знімати, і не вийшло сьогодні зняти всю суму. Добре, що Ніколя підстрахував, привіз ще двушку. Я 2,5 зняв. Ну, от. Ну, трошки вкладень сюди ще буде, треба гроші витратити буде на обслуговування, там мінімально деякі косячки повиправляти, пройти ТО, масла фільтра, от, запасочку ту відкрутити, пофарбувати. На оці рейлінги, що на горі, можна буде корзиночку якусь нашаманити, придумати, щоб можна було туди там чи колесо кинути, чи якийсь інструмент, чи ще якусь фігню корисну.
Чи під колесами.
Так що такі справи. Диви, блядь, позичив двушку, вже, блядь, за кермо всівся. Ну це пиздець наглець.
Це не базар. Давай перевіримо кондьор.
Клімат тут, дурачок.
Клім.
Клімат?
Да.
Богданелло.
Однозональний, блядь.
Та нормально. А ну давай газ нахуй.
8. Ну що ж, друзі, зараз момент тест-драйву.
Сто.
І я вам скажу, ніхуйово вона їде. Він нажав на газ, вона навіть піджимає трохи в сидіння. Хоча, ну, типу, джип.
Що, газ в пол, Кирюша?
Так, дивись, вона навіть піджимає трошки.
Давай, дивись на дорогу, братан.
Та все добре, блядь, зараз роз'їбемося. Відчувається, що танком керуєш, чуваки, я вам так скажу.
Як враження, Богдан?
Ну, швидкість набирає не так, як ЦЦ, звісно.
Ну, блядь.
<laughs>
Але, чувак, вона може проїхати там, де це просто навіть.
Але реально відчуття, що це корабель або танк. Важка, висока.
Так, і що, тобі подобається за рулем джипа чи ні?
Ні, комфортно, прикольно.
Бачиш, а ти казав, що, типу, джип хуйня.
Що, беремо на таран? Ну, друзі, як на 2007 рік, я вважаю, що стан, блін, більш ніж міг би бути. Типу, я задоволений. Сам проїхався, ми підняли, візуально обдивилися, все круто. Тож, друзі, бачите, на що перетворюються ваші донати? Спочатку на отаку от зелень, а потім на отаких от тараканчиків, які будуть допомагати нищити, ви самі знаєте кого, щоб не заблокували сторіс.
Та не треба ж в сторіс викладати.
Ось, друзі, їде вже малесенька на пофарбовочку.
Тараканчик отакий от. А он от рожа Ніколя нагла в дзеркалі. І Кірюшка там десь, он, бачите, справа сидить, нахилився, вже щось знімає. Тож зараз, як я вам і сказав, машинка поїде на ТО, буде фарбуватися, мінятися масла, фільтра там і так далі. І потім ми, як і обіцяли, повеземо її вже на південь, передаватимемо військовим. Познімай.
Вот алкашня, блядь.
І як ви бачите, позаду нас стоїть прекрасний автомобіль, який ми вже готуємо до передачі для ЗСУ. Але, як ви пам'ятаєте, збирали ми на два пікапи. Наразі збір йде дуже тяжко, тому нам треба ваша допомога. Я нагадую, що в описі до мого профілю є посилання на монобанку. І я закликаю усіх вас підтримати нас разом з Кірюшею і доєднатися до нашого збору для того, аби ми могли купити ще одну таку саму тачечку. Разом до перемоги!
Любіть Україну, як сонце любіть.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!